Доброго часу! Отже, вікторина Київська Русь. Початок. Пиши в потрібну хмаринку відповіді. Саме відео став на паузу та потренуйся, яка хмаринка за що відповідає. Знайди хмаринці пару. Перевір себе. Дай відповідь на питання, став відео на паузу. Отже, перші спроби регламентації адміністративної системи та впровадження нового порядку стягнення давнини в Київській Русі належить правлінню якого князя чи княгині. Обрали літеру, і це княгиня Ольга. Яке з нижче наведених визначень пояснює, що таке віче? Обрали літеру. Отже, ви бачите, що це збори вільного населення міста для вирішення громадських справ. Хто з давньоруських князів першим прийняв хрещення у Константинополі? Отже, ви бачите, що це в нас була Ольга. Знайди пару для кожного князя чи княгині Русі. Поставили на паузу, обрали варіанти відповідей. Перевір себе. Далі, ось у вас колесо фортуни. Будь ласка, випали наступні питання. Про кого йдеться в літописі у походах? Він ходив легко, мов пардус, гепард, і багато воював. Наступне питання. Які кочові племена оточили Київ за відсутності князя Святослава? Поясни, хто з київських правителів збудував у Києві кам'яний палац церкви Святого Миколая і Святої Софії? Доведи, що саме так відбувалось формування держави Київська Русь. Перед тобою що за предмет, при якому князеві саме цей предмет був введений? Яку історичну інформацію можна взяти з наступних світлин? Визнач сусідів Київської Русі за допомогою цієї карти.
З'єднай князя та його політику. Став на паузу. Перевір себе. Знайди фейкову подію. Чи була така подія, як територіальні межі України залишалися незмінними упродовж історії? Першою державою, від якої веде родовід сучасна держава, була Київська держава. Місто Київ було засновано наприкінці IX століття. Розсвіт Київської держави припадає на правління Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Столицею Київської держави було місто Львів. Дякую за увагу. Я думаю, ти впорався з завданням.